На сьогодні я не бачу цього дорослішання, і це мене дуже сильно турбує, що навіть на сьомому році а, функціонування цього парламенту немає, ну, дорослості.
Тобто це політичні заяви тільки про те, що Верховна Рада хоче відновити цю суб'єктність.
Хтось хоче, хтось бореться за те, що Верховна Рада має мати цю суб'єктність з самого початку, та, але це люди точно не зі «Слуги народу». А комусь, ну, напевно, до вподоби от жити в такому якомусь болотному форматі, який, ну, позбавляє їх додаткової відповідальності. Напевно, так. Люди не були, багато людей, я нагадаю, вісімдесят відсотків людей в цьому скликанні в парламенті та вперше зайшли в, ну, стали народними депутатами. Це зовсім не означає вісімдесят відсотків <laughs> якості, нової і кращої якості. І це ті люди, які в переважній більшості не були готові йти на служіння. Та? Тобто йшлося про слуги народу, але це не про служіння, а це про якесь слугування, і слугування не людям, а слугування Офісу президента і президентові, зокрема.